Всім привіт, мої вітаннячка, привіт з Дніпра. Сьогодні будемо дистилювати ружу, чайну троянду для отримання гідролату, квіткової водички. Дуже корисна по догляду за обличчям, за волоссям, за тілом. Дуже ароматна трояндочка. Зібрали. Трошки пожухла, тому що пройшов дощ, але то нічого. Зараз будемо показувати весь процес дистиляції. Значить, дистилятор у нас на 100 літрів. Вниз залили води, ось по цю мітку, 3 відра. Воду ми беремо очищену для отримання гідролату. Значить, в цю ємність засипаємо троянду. Аромат. Тут у нас дистилятор стоїть, обладнане таке місто в гаражі. І зараз будемо підключати. Це верхня кришка, це холодильник. Тут такі трубочки. Будемо підключати воду. Вода у нас проточна, зі скважини. Все стає герметично на таких резиночках і закручується такими гвинтиками. Є тут градусник, який показує температуру, група безпеки. І з цієї сторони є кран, внизу кран стоїть, можна воду злити. І підключений цей дистилятор розрахований на тут тен 3 кВт. Така у нас розетка поставили, таку міцненьку, щоб вона не плавилася. Ну, зараз поставимо дистилювати.
Верхній цей, вірніше, от сюди вниз, нижній, це у нас буде подача холодної води, а цей у нас трубочка, це для скиду теплої води. Значить, цей шланг на подачу води ми приєднали ось до шланга, і він у нас піде ось сюди приєднаний тут зі скважини тече вода. Краник відкрили, робимо не дуже великий тиск, і вода холодна йде в холодильник дистилятора. Інший, ось цей, ми приєднали, цей шланг, ми приєднали до орошувальної системи. Отут у нас іде такий шланг, і він іде на полив рослин в сад. І вся вода скидається, вона за цей час трошки охолоджується і потихеньку капає під рослини. Обов'язково ставимо ємність. Сюди ми будемо збирати гідролат, квіткову водичку. Використовую так, для лаванди також використовую точно такі ж ємності. У мене є такі на 3, на 5 літрів. Дуже зручно. І лаванду, коли дистилюєш в цьому, оце горло, в ньому збирається лавандова олійка. Ну, використовую такі бутиля. Все, чекаємо, поки нагріється десь 90 градусів, коли буде нам градусник показувати 90 градусів, почнеться процес дистиляції. Саме головне не забути відкрити холодну воду, щоб пар не пішов з усіх отворів. Ось така температура, вже все кипить, воду підключили. Пішов процес дистиляції, швиденько так тече гідролатик.
Так можна дистилювати м'яту, ялівець, ромашку, ну, звичайно, лаванду, лавандин, ну, і троянду. І багато тих рослин, які мають в складі ефірну олію.